Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. У нас є сьогодні багато різних, скажімо так, різних новин для українців, які проживають як за кордоном, так і в Україні. Е, є хороші, є не дуже собі новини, і зараз ми про все по порядку поговоримо. Дякую кожному з вас за підтримку, за ваші лайки, коментарі, підписки. Обов'язково це робіть і давайте починати. Хотів би я почати, власне, з е, безладу, який відбувається в Т Ц К. Є в нас е, е, одне відео, яке чітко показує, що допоки не буде якогось нормального політичного рішення, ситуація ні з Т Ц К, ні з бусифікацією, ні вже як з наслідком масовим виїздом українців за кордон вирішена не буде. І давайте ж послухаємо.
Кримінальний кодекс у нас є стаття чотириста двадцять шість зі значком один. Перевищення військової службової особи, влади чи службових повноважень. Щоб не бути голословним. От остання її частина, п'ята, діяння передбачено це перевищення в умовах воєнного стану. Як ви думаєте, яка відповідальність? Я про це говорив неодноразово, від восьми до дванадцяти років.
Ого.
Питання, що ще потрібно? Це і так вже тяжкий, особливо тяжкий злочин, від восьми до дванадцяти років. Де вироки? Де вироки хоч одному представнику Т Ц К? У нас є дуже багато справ, де ми визнавали незаконну мобілізацію. І що?
Угу.
Військова служба правопорядку, я вважаю, для того, щоб е, фактично прикрити цього представника Т Ц К, керівника Т Ц К, вона складає протокол, не кримінальну справу передає, щоб Д Б Р порушила, а складає, складає протокол про адмінпорушення.
Угу.
Що особа порушила, там, перевищила службове повноваження, от вам штраф там сімнадцять тисяч гривень, все, його вільні.
Тобто я правильно розумію, що у нас на даний момент в Україні немає жодного,
Від восьми до дванадцяти років є кримінальна відповідальність.
але жодного вироку представникам Т Ц К немає?
Е, може є, мені невідомо.
Угу.
Я не можу стверджувати, що їх взагалі нема. Хоча, якщо ми подивимось, наприклад, ті ж корупційні справи, ну, я не чув вирок тому ж Борисову, чи тим же ж представникам Т Ц К в Київській області, пам'ятаєте, там мільйони доларів знайшли десь там в, в, в цих стінах, там, чи там іншим представникам Т Ц К, яких там, ну, майже щомісяця там хапають, а де вироки?
Абсолютно. Угу. Угу.
Я не бачив.
Більше.
Власне, тут на відео Ростислав Кравець, який є адвокатом, і бачимо, що е, просто ігнорується порушення е, своїх, якби перевищення своїх повноважень ТЦКшниками, ігнорується це в нашій, ну, владі, можна навіть так сказати. Це все прикривається, це, е, це все толерується, і саме тому щоденно, сьогодні я не буду, я ніколи в себе не показую ці е, відео цієї жорсткої мобілізації, е, коли там приїжджає по тридцять, по сорок чоловік, це вже взагалі, сьогодні я бачив відео, тридцять чоловік приїхали забирати одного водія автобуса. От, е, Про що йдеться взагалі? Коли йдуть якісь побиття, або якісь утримання незаконні, або якісь інші корупційні скандали, або коли люди пропадають просто, а потім виявляється, що їх ТЦКшники викрали. Е, бачимо, що з цим ніхто нічого не робить, і тому відбувається все, як відбувається. А наслідки цього? Е, масовий виїзд українців за кордон, масове С З Ч і напруга в суспільстві. І можна е, мільйон разів розказувати, що <clears throat> що ти, Денисе, там в своїх відео на, накаляєш обстановку і так далі. Я би цього з радістю не робив. І, в принципі, я цього не роблю. Я просто показую те, що відбувається. Я беру інформацію з відкритих джерел, показую її вам. От, тому я вважаю, допоки не буде рішення е, навести порядок, до тих пір буде відбуватися те, що відбувається. Е, далі. Далі, далі, далі. Е, Є в нас заява міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Якщо ми перестанемо підтримувати Україну завтра, то післязавтра настане кінець України, кінець суверенної вільної держави в центрі Європи. Ну і тут Пісторіус ще міг би додати, що в такому випадку розпочнеться війна, скоріш за все, на території країн НАТО. Я не говорю, що це там буде прям е, капець там всій Європі, але як мінімум там Польща і країни Балтії це точно на собі би відчули. І вони це прекрасно розуміють, саме тому вони до цього готуються. Ми вже з вами мільйон разів говорили про те, як Польща готується до можливого вторгнення. І е, також буквально сьогодні Литва, якщо не помиляюсь, е, готова за, замінувати мости е, і в разі чого їх взірвати, і вони виділяють, уявіть собі, шість відсотків В В П на посилення своєї обороноздатності. Це безпрецедентно. Навіть Польща, яка там шаленими темпами збільшує, те, збільшує виробництво зброї і взагалі готується до війни, вони там майже до п'яти відсотків натягнули. Литва збирається вкладати шість відсотків. А по НАТО взагалі стандарт два відсотки, який більшість країн НАТО не виконують. І Трампа це дуже злить. От, наступне. Ми знаємо, що в Словаччині проходили мітинги проти діючої влади, проти Фіцо. От, і Фіцо, власне, був на якомусь подкасті, і він заявив, що третина учасників масових протестів в Словаччині – це українці, які виступають проти словацького уряду. Давайте будемо чесними, це чушня. Йому треба було вийти і е, щось, хоча б щось сказати в свій захист. А е, бачимо, що в деяких країнах дуже і дуже зручно все спихувати на українців. Що все, що робиться погане в тій чи іншій країні, це все через українців. А цей вийшов і взагалі тут придумав, що е, українці чуть ли там Майдан не хочуть зробити в Словаччині. Ну, це людина, яка відірвана від реальності, і е, те, що він говорить, ну, словаки ж також розуміють. І я думаю, що е, він разом там зі своїм урядом дуже скоро е, відійде в минуле і буде в Словаччині нова влада. <clears throat> Далі, друзі, наступне.
Е, заступник начальника Центру рекрутингу Сил територіальної оборони Зе Ес У Ігор е, Швайка. Давайте його послухаємо.
Після того, як ми переможемо всіх кацапів з москалями разом взятих і корейцями, ми залишились, бо їх загрози зовнішні в сучасному буремному світі, на превеликий жаль, нікуди не дінуться. Вони залишаться, і всі ми перейдемо в такий мілітарно-цивільний спосіб життя. І ніхто із нас не зможе взяти кредит, якщо не пройшов військову підготовку, або захистити дисертацію, якщо не служив війську, або не зайняти посаду головного лікаря якоїсь там нейрохірургічної лікарні, якщо він не відслужив за своїм же фахом, за медичним в лавах Збройних сил. Після того, як
Ось так от. Ну, я не знаю, що тут сказати. І тут треба розуміти, що в двадцять першому сторіччі, коли робляться такі заяви, і вони робляться в момент того, коли люди, коли війна ще, в принципі, не закінчена, і коли е, люди масово покидають Україну, виїжджають з України, е, робити ще ось такі заяви, ну, це означає тільки прискорити виїзд українців за кордон. І е, ті люди, які проживають вже за кордоном українці, вони коли чують такі заяви, то вони собі думають, а добре, війна закінчиться, буде так, як от сказав, е, власне, пан Ігор, і е, що? Не можна буде взяти кредит, якщо не відслужив у війську, або будуть якісь інші там мілітарі обмеження для е, громадян. І українець, який проживає за кордоном, він собі думає, а на хіба мені тоді туди повертатись, якщо я можу е, будувати своє майбутнє, свою кар'єру, свою сім'ю, ну, в умовній там Польщі, Німеччині, Штатах, я не знаю, в, в будь-якій країні Європейського Союзу, де не буде такого. Вот. І, ну, якби, ось такі заяви, о, так, е, від кого б вони не були, вони е, зводять на нівець всю, можливо, навіть е, роботу, яка робиться Міністерством повернення українців, Міністерством закордонних справ, Агенцією повернення українців, яку також було створено. От. І е, до чого це має призвести, незрозуміло. А при цьому в нас з'являється інформація про те, що е, так, на Закарпатті начальник е, ОВА заявляє, що сто шістдесят працівників з Бангладешу хочуть залучити на меблеве підприємство на Закарпатті. Е, от. І е, що хочу сказати, в якій ми ситуації зараз знаходимось. Е, чоловіків не вистачає. Ті, хто одні сидять вдома для того, щоб їх не мобілізували, інші не сидять вдома, їх просто мобілізують. І вже зараз якби, підприємство готове залучити сто шістдесят бангладешців для того, щоб вони е, працювали в Україні на заводі. Чому? Е, тому що зараз це любий мігрант в Україну, це кращий працівник, надійніший, ніж е, чоловік з громадянством України. Бо <clears throat> Завтра ТЦКшники приїдуть на цю меблеву фабрику, мобілізують сто шістдесят українців, чоловіків, які там працювали. Можливо, вони вже це зробили, так, і тому зараз немає працівників. А якщо там буде працювати сто шістдесят бангладешців, то ніхто їм нічого не зробить. І вони точно там будуть працювати. І ТЦКшники їх не пов'яжуть і не увезуть на фронт. От, тому от таких випадків, я думаю, їх буде ставати ще більше, їх буде набагато більше. І це люди, які е, зможуть жити в Україні і яких не буде стосуватися війна, люди, яким це не буде е, загрожувати, і всі оті мілітарі штучки, про які там розказують, що кредит не можна буде брати без того, що не можна буде там е, піти на якусь роботу, якщо ти не відслужив у війську. Їх це не буде стосуватись, бо вони являються іноземцями. От. І вони будуть мати, ну, фактично набагато більше прав і свобод в Україні, ніж самі громадяни України. В принципі, це вже зараз так є. Будь-який іноземець, який приїжджає в Україну, він відчуває себе набагато краще <clears throat> в плані якогось захисту, ніж громадяни України. <clears throat> Чи може це так бути? Я вважаю, що ні. Що ви думаєте? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Далі. Незважаючи на це, є в нас також інформація про е, той колапс, який, власне, назріває. Да? Бо в нас розказують, що <clears throat> в Україні не вистачає працівників. Вже міністр повернення Чернишов розказує, що готові давати бронь українцям, які знаходяться за кордоном, які повернуться в Україну для того, щоб там працювати. От. А давайте послухаємо зараз економіста Олега Пендзина.
Ще раз говорю, під два мільйони людей. А то, що у нас в дійсності в країні є структурне безробіття, це правда. Тобто, що, що це означає? У нас з вами по окремих видах е, діяльності є надзвичайно великий дефіцит кадрів. Мова йде про робітничі спеціальності, мова йде про е, людей, які, е, власне, працюють е, в логістиці. Е, в той же час, коли ми з вами говоримо про е, такі види діяльності, як, наприклад, економічні спеціальності, там, юридичні, е, спеціальності, в тому числі журналістику, я перепрошую, там є достатньо велика кількість, там є достатньо велика кількість людей, які шукають роботу і не можуть знайти.
Тобто у нас з вами перекос, дуже серйозний структурний перекос, який, власне, пов'язаний із великими проблемами в професійній освіті, в початковій освіті, яка, власне, робітничих спеціальностей практично не вистачає. Тому, ще раз повторюю, це так зване структурне безробіття. Тобто у нас по деяких напрямках людей забагато і знайти їм роботу надзвичайно важко.
І помітьте, те, про які професії він говорить, це професії жіночі. А не вистачає людей саме на чоловічі професії. І саме тому невдовзі ми можемо таких повідомлень про завоз в Україну бангладешців побачити набагато більше. І до цих бангладешців не буде жодних питань. Ніхто їм не буде кричати: ухилянти на фронт, хоч тут працювати, хоч тут жити, держава тобі стільки всього дала, а ти не йдеш на фронт. Вони цього не будуть чути. Тепер далі по безробіттю.
По робітничих спеціальностях, по водійських спеціальностях, по тих, які дійсно пов'язані із чоловічою працею, надзвичайно великі проблеми. Більше того, у нас навіть великі логістичні компанії, особливо які забезпечують нас нафтопродуктами, навіть відкривали курси на водійські спеціальності для жінок на багато, скажімо, великовантажні автомобілі.
На вантажівки.
От, і в загальному також про що йдеться. В порівнянні в двадцять першому році рівень безробіття складав десять відсотків, кількість таких осіб сягала один мільйон сімсот тисяч людей. От, на сьогоднішній день два мільйони безробітних. Тобто від двадцять першого року, незважаючи на те, що там в районі десяти мільйонів українців виїхало, кількість безробітних зросла на триста тисяч. Тобто було один і сім мільйона безробітних, зараз є два мільйони безробітних. Незважаючи на те, що десять мільйонів виїхало, якась частина залишилась на окупованих територіях і так далі, на триста тисяч це все одно збільшилось. Чому це відбувається? Підняття податків, відсутність світла, нерівність, Т Ц К, масове закриття ФОПів, відсутність стимулювання економіки і оподаткування всього, чого тільки можна, призводять до, якби, до ось таких подій. От. Тому в загальному, якщо подивитись на те, що ми сьогодні маємо, з України виїжджає ще більше людей, і будуть продовжувати вони виїжджати. І е, допоки не буде політичного рішення це виправити, не на словах, а на діях, це буде продовжуватись. Це буде продовжуватись, допоки е, слова, що нам важливіші люди, чим там все інше, е, допоки це не стане правдою. Бо на сьогоднішній день це лише, на жаль, просто слова. От. І бачимо, що Україна, ну, максимально просто залежна від зовнішньої підтримки. І, до речі, <clears throat> Офіс ю ес ей ай ді в Україні отримав вказівки припинити фінансування всіх проєктів України. Е, повідомляє Суспільне. Це сталося внаслідок розпорядження Держдепу США щодо зупинки програм допомоги іншим країнам на дев'яносто днів задля аудиту. От, ю ес ей ай ді, вони, це не військова допомога, це саме допомога соціальна, гуманітарна. За е, оцих майже три роки повномасштабки два і шість мільярда на гуманітарну допомогу, п'ять мільярдів на розвиток і тридцять мільярдів прямої бюджетної підтримки. Тепер, е, зараз, як мінімум на дев'яносто днів, Україна залишається без цих грошей. І тепер хотів би я послухати тих економістів, які розказували, що ФОПи не приносять ніякого плюса в бюджет, вони створені, щоб люди самі виживали. Типу, це все для людей. А на тому держава не заробляє податки з того, то копійки якісь. От тепер будемо подив-, подивимося, що таке копійки і е, що буває, коли е, країна хоче повністю сісти на голку зовнішньої допомоги і при цьому е, ну, забиває фактично болт на розвиток підприємництва в своїй країні м, і так далі. От тепер буде дуже цікаво подивитися, що відбудеться. Бо вже зараз розказують, що терміново треба розблокувати підтримку України, бо грошей не буде. От. Чи будуть менші зарплати в наших депутатів? Я думаю, ні. Чи будуть менше коштів красти чи там витрачати на всяку херню, типу закуповувати по шістсот кілограм сала на садочок е, дитячий? Я думаю, що також ні. Будуть що? Будуть розказувати далі, що треба підвищувати податки, будуть далі е- <coughs> затримки у заробітних платах, в соціальних виплатах якихось і так далі. Ну от. Що думаєте, власне, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую, друзі, всім за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.